Це п'ятий осередок Херсонщини, де жителі саме Херсонщини, які змушені були покинути свої домівки, покинути свою оселю і оселитися на Кіровоградщині, зараз можуть отримати допомогу і підтримку. І зараз на Кіровоградщині тільки по офіційним даним дев'ять тисяч херсонців. І ці люди не тільки можуть тут отримати гігієнічні продуктові набори чи якусь гуманітарну поміч, а й юридичну, медичну і психологічну допомогу. І я надію, ще ми попрацюємо з центром зайнятості, щоб люди могли, можливо, з співпраці з Кіровоградським Кропивницьким центром зайнятості могли знайти тут роботу, як вже в інших місцях це робиться. А головне, щоб херсонці мали змогу тут поспілкуватися одним з одним, з земляками. А передусім хочу подякувати нашим друзям, колегам. Це Андрій Павлович Райкович, голова Кіровоградської обласної державної адміністрації, голова обласної ради. Дуже дякую вам. Я знаю, що в будь-який момент, коли я вам дзвоню, ви завжди берете трубку і допомагаєте. Від жителів Херсонської області вручити подяку. Дякую вам. Дякую. Дякую. Юрій Васильович, і вам.
Дякую, дякую.
Також е, хочеться відмітити наші громади, Рубанівську і Любимівську громаду і громаду Асканії Нови, які також долучились до цього процесу, і на їх плечах зараз відбувається все це. І благодійникам-волонтерам, які таким як Джем, які в кожному е, нашому хабі е, займаються людьми.
Ми горді тим, що ми, Кіровоградщина, є гуманітарним хабом, а не центром бойових дій. Да? Ми робимо все для того, щоб була перемога. Ми приймаємо переселенців, людей, яких війна вигнала з своїх нажитих домівок. Ми підтримуємо Збройні Сили України.